Итак, народ, приветствую. вісімнадцяте червня. Соя э, сплошним висівом, сівалочкою з звуженими міжряддями. Э, та, що десять штук на метр. Э, выбор, по суті, наверное, все-таки правильний. І звужені міжряддя можна даже було не десять, а штук сім на метр кинуть, по суті, як видно. Е, ефект присутній. Соя все-таки кущиться. Тобто, якоби медея особа, це не хвороба, не подумайте, фізалофобом піетилом. Прискали, підпалили лісточки. Як видно, після підпалу вона доволі активно вистрілила, пішла далі. Нічого страшного немає. Но кущення ми наблюдаємо. Раз, два, як мінімум два пагана лишніх дало. Тобто тут теж раз, два. То же саме. Один, он другий, третій. Видно, кущики стоять. Така вона робиться лохмата. Видно. Корінь один, а як мінімум три-чотири пагана викидає. Е, стоїть вона такими кущиками зараз. Вид такий інтересний. Е, підкормлюємо мікродобривами. Там і гумати, і бор, і все в кучі. Ну, коротше, бакова суміш. Підживлення проводимо, бо е, жалко на неї дивитися, доща давно не було. Надо хоч чимось її підпитати. Окрім ранішньої роси, потрібно їй щось дати. Грунт пересушений, тріщини по ґрунту є. Е, така цікава особливість, не скрізь е, взяло, ну і так, подавило, звісно, це двократна обработка е, цього е, лободи. Лобода в цьому році якось не піддалась так активно, як завжди. Ну, подавили її, в принципі, вона чаморошна така стоїть, пропаде. А як не пропаде, то соя її закриє. Коротше, така картинка на сьогоднішній день. Ну, це цікаво, звісно, що соя медея, казалось би, та, що не кущиться, як видно, кущення наблюдається. Ладно, народ, будемо потихеньку виїжджати на поля, робити порівняння. Слідкуємо, далі буде цікаво.